Вітаю вас на каналі. Сьогодні в мене пісні пиріжки з капустою та вишнею. З цього тіста можна зробити як солодкі пиріжки, так і з солоною начинкою. Це тісто чудово підходить і для пиріжків з повидлом, з маком. До речі, у мене на каналі є відео, як дуже швидко зробити макову начинку. Тут зверху я прикріплю посилання на те відео. Взагалі макову начинку готову я не використовую. Як я вже сказала, це пісне тісто, тож воно не має здобної частини взагалі. А жири зазвичай уповільнюють підняття тіста, роботу дріжджів вони уповільнюють, тож ці пиріжки готуються швидше. Тісто пісне, нездобне, тому можна замішувати його одразу без опари. Опару зазвичай ми робимо для того, щоб дріжджі розмножились, набрали сили для того, щоб підняти тяжку, здобну, жирну частину. А тут в тісто не входить ані молоко, ані яйця, ні сметана, ні вершкове масло. Це ж пісні пиріжки. До того ж часу для підйому, для відстоювання тіста теж потрібно буде менше. Тісто підходить швидше. Тож одразу замішую тісто. В миску викладаю дріжджі, додаю цукор, вливаю теплу воду, в мене вода просто з крану. Це все змішую, чудово розчиняються дріжджі в воді, суміш стає однорідною. Додаю сюди сіль і висипаю майже все борошно. Лишаю трошки, саме його я додам наприкінці вимішування. І починаю вимішувати. Дуже зручно це зробити такою дерев'яною ложкою. Борошно обов'язково потрібно просіяне, збагачене киснем. Трошки вимішую. Ложкою це зробити не складно. І зараз додаю вже олію. Знову підмішую. Коли тісто вже збивається в таку грудку, його можна перекласти на стіл. Продовжую вже вимішувати на столі. Це тісто ще липке, м'яке. На столі трошки вимішую і додаю вже залишок борошна. Під відео я завжди вказую інгредієнти, які потрібні для тіста, і окремо розбиваю борошно на дві частини, вказую, скільки лишити на підміс борошна. Але тісто не забивайте, воно повинно бути м'якесеньким.
Для того, щоб вимішувати тісто було легше, змащую стіл олією. Вимішую таке тісто хвилин 10. Вимішую до тих пір, поки не буде приставати до рук. Таке тісто місити можна і відбивати, і витягувати, трошки розтягуючи його, вимішувати. І поступово воно стає гладеньким, дивіться. Вже менше пристає до рук, але все ще липке. Тепер формую кульку і змащую миску олією і викладаю сюди тісто. Спочатку занурюю однією частиною, перегортаю, і тепер тісто з усіх країв змащене олією. Накриваю плівкою і ставлю на 30 хвилин в тепле місце. Подивіться, як чудово підійшло це тісто. Зараз його треба трошки обім'яти. Викладаю його на стіл. Треба вимісити трошки, випустити пухирці і таким чином дати змогу дріжджам працювати ще раз. Трошки підмісила і тепер знову викладаю в миску, накриваю плівкою і ставлю в тепле місце вже на 20 хвилин. Тісто легке, пухке, дивіться, як чудово воно підійшло. Викладаю його на стіл. Зараз не обов'язково його підмішувати, просто розподіляю на 34 шматочки. Це будуть невеличкого розміру пиріжки. Якщо ви любите, коли пиріжки мають більше тіста, робіть менше шматочків, наприклад, 24. Дивіться, звичайне деко я змащую олією, сюди я буду викладати сформовані кульки для відстоювання. Змащую стіл олією. Взагалі і тепер, і надалі я борошно вже не використовую. Для формовки пиріжків треба змащувати олією. Беру кожен шматочок, вичавлюю з нього пухирці, підкочую і викладаю на це деко. І так треба зробити з усіма шматочками тіста. Тепер накриваю ці шматочки плівкою і лишаю на 10 хвилин. За цей час клейковина розслабиться і буде легше ліпити пиріжки.
Так, минуло 10 хвилин. За цей час шматочки тіста теж почали підходити, вже зробились пухкі. Стіл змащую олією та починаю формувати пиріжки. Розкочую кожен шматочок скалкою, всередину викладаю начинку і дивіться, закріплювати можете, як ви звикли. Але досить ретельно не потрібно, це тісто дуже добре зліплюється. Навіть простіше і швидше просто закріпити край і перегорнути його під низ. Але добре притиснути край, щоб начинка не витікала. Всі пиріжки викладаю на деко. На деко встелила силіконізований пергамент, прикриваю плівкою і лишаю на 15 хвилин. Ліпити пиріжки можна досить простіше, головне притиснути край. Ось в мене ця начинка, якщо вона рідка, така начинка вишнева, хоча ця начинка добре тримається. Я показую декілька варіантів, як можна закріпити пиріжки. І вони досить прості. З такою задачею справиться кожен, навіть той, хто ніколи не ліпив пиріжки. Просто викладаю начинку і дивіться, можна отак от просто згорнути, наче в торбочку, дивіться, наче торбинка. І край добре-добре притиснути, перегорнути його на сторону і все. Сам пиріжок його притисне. Він добре буде триматись. Це пиріжки пісні, і змащувати яйцем я їх не можу. Готую розчин для змащування. До 1 чайної ложки цукру додаю 2 столові ложки завареного, дуже міцного теплого чаю. Для того, щоб надати пиріжкам хоч невеличкого кольору. Якщо нема чаю, можна просто з водою змішати цукор. І цим розчином змащую пиріжки. Пиріжки в мене сформовані однаково, але з різною начинкою. Щоб їх відрізняти, ті, що з капустою, присипаю кунжутом. Ставлю пиріжки в духовку на середній рівень при температурі 190 градусів на 20 хвилин. А тепер дивіться, як пекти.
Пройшло 20 хвилин, ці пиріжки готові, навіть покажу, які вони вже підсмажені знизу. Але, враховуючи те, що вони пісні, вони не набувають такої кольоровки, як здобні. Вони майже не підсмажені на вигляд. Тепер я включаю верхній тен ще на 3-4 хвилини. Тут вже трошки початувати поруч з духовкою треба. За цими пиріжками треба наглядати, щоб вони вже не згоріли. Дивіться, трошки підсмажились і вони повністю готові. І ось що я хочу показати. Дивіться, ці пиріжки з вишневою начинкою. Хто випікав такі пиріжки, той знає, що така начинка дуже часто витікає. А вони в мене, дивіться, які сухенькі. А начинку я накладаю досить багато. Взагалі пиріжки люблю такі, щоб в них була майже одна начинка. Таку вишневу начинку я підготовую, і в мене на каналі є відео, як я її роблю. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Всі пиріжки сухенькі. Дивіться, така соковита начинка ніде не просочується. Пиріжки виходять м'якенькі, смачні, неймовірний аромат стоїть в кухні. І, безумовно, покажу, які вони всередині. Як я вже сказала, я дуже люблю пиріжки, в яких дуже багато начинки. Навіть начинки повинно бути більше, ніж тіста. Це пиріжок з капустою і грибами. І це дуже смачно.